Усім привіт, друзі! Та сьогодні ми разом з моїм сусідом поїдемо на виставку автівок, де купимо реально круту автівку. Не переключайтесь. Так, все, ми вже під'їжджаємо на виставку. І ви подивіться, скільки тут автівок. Тут і Камаро, і Мустанг, і ще купа автівок.
Так, автівок просто безліч. Можливо, і мені щось зайде. Я вже бачу якісь маслкари. Знаєш, а цей Камаро непогано зберігся.
Так, він шістдесят сьомого. Ви тільки подивіться на цей вінтажний дизайн та покраску.
Можливо, підійде. Давай спросимо у власника.
Привіт, ми зараз купуємо Камаро.
О, Камаро? Да, він дуже гарно зберігся. Він пройшов капітальний ремонт двигуна, коли попав в аварію на перегонах. Хоч він старий, навіть зараз він крутіший за деякі спорткари.
Добре, давай зробимо тест-драйв. Заводиться наче нормально. І поїхали!
Three, six, nine, damn.
She just suck it to me one more time and roll. Get low, get low, get low, get low, get low, get low. To the window, to the window, to the wall, to the wall. To the sweat drop down.
Вау, автівка дуже швидка та крута. Скільки з мене?
З тебе так смарагдів.
Добре, і давай, Іване, швидко, поїхали!
Dum dum dum. Dum dum dum. Dum dum dum. Dum.